Передачі ВІЛ-інфекції – це незахищені статеві контакти. А індексний клієнт – це клієнт, який вже або має ВІЛ-інфекцію, або знає про свій статус, проходить лікування, але не до кінця і має ще вірусну нагрузку більшу, ніж 40. І може передати інфекцію своєму партнерові. ВІЛ-інфекція – це не тільки статева інфекція, але й інфекція, яка передається через ін'єкційні шляхи. Це більше для пацієнтів, котрі приймають ін'єкційні наркотики. Індексне тестування – це процес добровільний і повинен пацієнт сам розповісти про своїх партнерів, яких він може наразити на цю інфекцію. При індексному тестуванні необхідно інформувати про свій позитивний статус. І надалі під час візиту ВІЛ-інфікованого пацієнта, який не досяг нагрузки невизначеного вірусного навантаження, і проходить лікування. Антиретровірусна терапія наразі це терапія, яка легко приймається, легко переноситься, тому не треба її боятися. І не тільки в цьому процесі приймають участь лікар і медсестра, але й соціальний працівник, який надає всю інформацію таким клієнтам і допомагає їм приймати свій статус не так схвильовано, як вони це наразі вперше почувши, на нього реагують.